Загальна атмосфера вересня для близнюків. Вересень 2025 року для близнюків починається під впливом Сонця у знаку Діви. Це положення підкреслює теми дисципліни, аналітики і відповідальності. Для близнюків це означає акцент на побутових завданнях, родинних справах і питаннях, що потребують точності та логіки. 2 вересня Меркурій переходить у знак Лева. Це важлива подія для близнюків, адже Меркурій є їхньою керівною планетою. Перехід додає енергії у спілкування, робить думки яскравішими і виразнішими. Водночас у ці дні Меркурій формує напружені аспекти з Ураном та Нептуном, що може викликати несподівані новини, плутанину у словах або технічні проблеми. 6 вересня відбувається стаціонарність Урана у знаку Близнюків. Це ключова подія для представників цього знаку. Коли планета стає стаціонарною, її енергія відчувається максимально сильно. Для близнюків це означає внутрішнє напруження, раптові ідеї, несподівані зрушення у світогляді та необхідність адаптації до нових умов. 7 вересня настає одночасно новий місяць і повний місяць у знаку Риб. Це рідкісна подія, яка може викликати сильні емоції. Для близнюків це торкається сфери кар'єри і соціального визнання. Можливі нові проєкти, зміни у професійних відносинах або події, що виводять їх на новий рівень. Таким чином, перша половина вересня для близнюків буде наповнена важливими змінами. Це час, коли необхідно бути уважними до слів, відкритими до нових ідей, але при цьому залишатися обережними у справах. Перша декада вересня. 1 вересня. Сонце у Діві поєднується з місяцем у Стрільці. Це поєднання створює напруження між бажанням працювати над деталями і прагненням дивитися у далеку перспективу. Для близнюків це день, коли варто поєднувати практичні завдання з навчанням і розвитком. Венера у Леві утворює напружений аспект із Плутоном у Водолії. Це може викликати складні ситуації у стосунках або фінансах. 2 вересня. Меркурій переходить у знак Лева. Для близнюків це активізує інтелектуальну діяльність, надає впевненості у словах і допомагає привертати увагу до власних ідей. Проте квадратури з Ураном і Нептуном створюють ризик плутанини. Місяць у Стрільці утворює тригон з Меркурієм, що робить комунікацію живою і натхненною. Але опозиція місяця до Сатурна у Рибах може показати межі можливостей. 3 вересня. Місяць переходить у знак Козорога. Це зміщує акцент на дисципліну і робочі справи. Для близнюків цей день може принести потребу у чіткій організації. Проте опозиція місяця до Юпітера у Раку може створювати надмірні очікування або перебільшені реакції. 4 вересня.
Місяць у Козорозі наближається до Плутона у Водолії. Для близнюків це означає напруження у сфері партнерських відносин або колективних справ. Меркурій у Леві утворює напружений аспект з Ураном у Близнюках. Це може викликати конфлікти у спілкуванні або несподівані новини. 5 вересня. Місяць переходить у знак Водолія. Для близнюків це означає новий імпульс у сфері навчання, подорожей і контактів із друзями. Проте опозиція місяця до Венери у Леві може створити конфлікти між особистими бажаннями і потребами партнерів. 6 вересня. Ключова подія дня – стаціонарність Урана у Близнюках. Для представників цього знаку це день максимальної концентрації енергії, коли можуть відбутися несподівані відкриття або раптові внутрішні рішення. Місяць у Водолії формує гармонійний аспект з Марсом у Терезах. Це додає рішучості і допомагає діяти у команді. 7 вересня. Новий і повний місяць у знаку Риб створює сильну емоційну хвилю. Для близнюків це торкається професійної сфери. Може виникнути новий напрям у роботі або потреба переглянути свої цілі. Сонце у Діві формує гармонійні аспекти з Юпітером, що допомагає знайти підтримку у колег або керівництва. 8 вересня. Місяць у Рибах формує аспекти з Юпітером і Марсом. Це день, коли професійні справи виходять на перший план. Для близнюків важливо уникати конфліктів, оскільки квадратура з Венерою може зробити розмови емоційними. 9 вересня. Місяць переходить у знак Овна. Це підсилює соціальну активність. Для близнюків день може стати сприятливим для зустрічей і спільних проєктів. Опозиція місяця до Сатурна у Рибах може змусити замислитися над відповідальністю у колективі. 10 вересня. Місяць в Овні формує опозицію до Марса у Терезах. Це створює напруження у сфері стосунків. Для близнюків це може проявитися як суперечки у партнерстві. Водночас гармонійний аспект місяця до Юпітера у Раку допомагає знайти підтримку у найближчому оточенні. Друга декада вересня. 11 вересня. Місяць переходить у знак Тельця. Для близнюків це означає концентрацію на матеріальних питаннях і прагненні стабільності. Проте квадратура місяця до Плутона у Водолії може створювати внутрішнє напруження у колективних чи партнерських стосунках. Сонце у Діві наближається до з'єднання з Меркурієм, що додає ясності у словах і мисленні. Для близнюків цей день підходить для планування справ та навчання. 12 вересня. Місяць у Тельці формує гармонійний тригон із Сонцем у Діві. Це створює атмосферу стабільності та практичності.
Для близнюків день може бути сприятливим для фінансових рішень і наведення порядку у справах. Проте квадратура місяця до Венери у Леві може викликати невдоволення у стосунках. Важливо зберігати спокій і уникати зайвих емоцій. 13 вересня. Місяць переходить у знак Близнюків. Це активізує сферу комунікацій, зустрічей і навчання. Для близнюків цей день особливо важливий, адже місяць у власному знаку посилює інтуїцію і внутрішній настрій. Сонце у Діві утворює точне з'єднання з Меркурієм. Це надає чіткості думкам і допомагає знайти потрібні слова. Для близнюків день підходить для важливих переговорів або навчання. 14 вересня. Місяць у Близнюках формує квадратуру до Сонця у Діві. Це створює внутрішнє напруження між бажанням діяти вільно і необхідністю виконувати обов'язки. Сонце і Меркурій у Діві утворюють опозицію до Сатурна у Рибах. Для близнюків цей день може бути пов'язаний із випробуваннями у роботі чи навчанні, коли доведеться проявляти відповідальність. 15 вересня. Місяць у Близнюках формує гармонійні аспекти з Марсом у Терезах і напружений аспект з Нептуном у Рибах. Для близнюків це означає, що зростає активність і бажання діяти, але водночас можуть з'явитися сумніви або ілюзії. Сонце у Діві формує гармонійний аспект із Юпітером у Раку. Це відкриває можливості для навчання і розширення контактів. 16 вересня. Місяць переходить у знак Рака і формує з'єднання з Юпітером. Це створює теплу емоційну атмосферу, пов'язану з родиною і близькими. Для близнюків цей день може стати сприятливим для вирішення домашніх справ. Сонце у Діві утворює опозицію до Нептуна у Рибах. Це аспект плутанини і невизначеності. Для близнюків він може проявитися як сумніви у професійній сфері. 17 вересня. Місяць у Раку формує гармонійні аспекти з Сатурном і напружені з Плутоном. Це день, коли емоції будуть глибокими і серйозними. Для близнюків може виникнути потреба у відповідальності перед родиною чи колективом. Опозиція Сонця до Нептуна все ще активна. Для близнюків цей день вимагає уважності до деталей, щоб уникнути помилок. 18 вересня. Меркурій переходить у знак Діви. Це підсилює логічне мислення, увагу до деталей і практичний підхід. Для близнюків це особливо важливо, адже Меркурій керує їхнім знаком.
День підходить для роботи з інформацією, документами і навчання. Місяць у Леві робить атмосферу більш яскравою. Для близнюків це може стати часом для творчості і комунікації. 19 вересня. Венера переходить у знак Лева. Це додає тепла у стосунки і посилює інтерес до творчості. Для близнюків цей день може принести більше радості у спілкуванні і нові приємні знайомства. Місяць у Леві підсилює енергію самовираження. Проте напружені аспекти Венери нагадують, що надмірна емоційність може створювати проблеми. 20 вересня. Місяць у Леві формує аспекти з Ураном і Плутоном. Це створює атмосферу несподіванок і внутрішніх трансформацій. Для близнюків цей день може принести нові ідеї або зміну планів. Сонце у Діві готується перейти у знак Терезів. Це означає, що для близнюків акценти починають зміщуватися на партнерські стосунки і соціальну активність. Третя декада вересня. 21 вересня. У цей день відбувається одночасно новий місяць і повний місяць у знаку Риб. Це рідкісна подія, яка створює потужну енергетику. Для близнюків це впливає на сферу кар'єри, соціального статусу і відносин із керівництвом. Можливі зміни у професійному напрямі або нові завдання, що вимагають рішучості. Подія може також підкреслити потребу у балансі між особистим і професійним життям. 22 вересня. Сонце переходить у знак Терезів. У цей самий день Марс також переходить у Терези. Для близнюків це означає акцент на сфері любові, творчості, дітей та самовираження. Зростає бажання діяти яскраво і сміливо. Марс у Терезах може створювати активність у романтичних стосунках, але також і конфлікти через бажання довести свою правоту. 23 вересня. Місяць переходить у знак Терезів. Це створює гармонійний настрій і підкреслює соціальні контакти. Для близнюків цей день може стати сприятливим для знайомств, участі у культурних заходах або роботи над творчими проєктами. Сонце у Терезах формує гармонійні аспекти з планетами у Близнюках, що додає енергії саме представникам цього знаку. 24 вересня. Місяць у Терезах продовжує підтримувати активність у сфері партнерських стосунків. Для близнюків це день приємних зустрічей і обговорень. Проте квадратури до Плутона у Водолії можуть викликати відчуття внутрішнього тиску і бажання різких змін. 25 вересня. Місяць переходить у знак Скорпіона. Це створює глибоку і напружену атмосферу.
Для близнюків це може означати необхідність приділяти більше уваги здоров'ю і повсякденним завданням. Сонце у Терезах формує гармонійний аспект із Плутоном у Водолії, що допомагає подолати труднощі і знайти внутрішні ресурси. 26 вересня. Місяць у Скорпіоні формує аспекти з Юпітером і Сатурном. Це робить день більш серйозним і глибоким. Для близнюків це може стосуватися робочих обов'язків, планування і відповідальності у колективі. Емоції можуть бути сильними, тому важливо уникати крайнощів. 27 вересня. Місяць переходить у знак Стрільця. Це створює легку і відкриту атмосферу. Для близнюків день пов'язаний із партнерством і соціальними контактами, адже Стрілець знаходиться навпроти їхнього знаку. Можливі нові знайомства, співпраця або переговори. 28 вересня. Місяць у Стрільці формує гармонійні аспекти з Венерою у Леві. Це створює теплу і радісну атмосферу. Для близнюків день може стати особливо сприятливим для любовних стосунків, творчості і дружніх зустрічей. 29 вересня. У цей день відбувається перша і остання чверть місяця у знаку Рака. Для близнюків це підкреслює тему фінансів, власних ресурсів і самооцінки. Це день підбиття підсумків у матеріальних і практичних справах. 30 вересня. Місяць переходить у знак Козорога. Це створює серйозний і відповідальний настрій. Для близнюків цей день підходить для планування бюджету, роботи над довгостроковими проєктами і концентрації на завданнях, які потребують витримки. Підсумок вересня для близнюків. Вересень 2025 року для близнюків є місяцем сильних внутрішніх і зовнішніх змін. Початок місяця відкривається переходом Меркурія у Лева 2 числа. Це додає енергії у сферу спілкування і творчості. 6 вересня відбувається стаціонарність Урана у Близнюках, що створює внутрішнє напруження і підкреслює потребу у трансформаціях. 7 і 21 вересня новий і повний місяць у Рибах формують переломні моменти у сфері кар'єри і соціального визнання. Для багатьох близнюків це може бути час нових професійних рішень. У середині місяця Меркурій переходить у знак Діви 18 числа. Це підсилює увагу до деталей і допомагає вирішувати складні завдання. 19 вересня Венера входить у знак Лева, що робить стосунки теплішими і створює більше радості у спілкуванні. У кінці місяця 22 числа Сонце і Марс переходять у знак Терезів. Це відкриває для близнюків новий етап, пов'язаний із любов'ю, творчістю та партнерськими стосунками.
Останні дні вересня акцентують увагу на фінансах і довгострокових планах, адже 29-го відбувається чверть місяця у раку, а 30-го місяць переходить у Козорога. Загалом місяць для близнюків буде динамічним, сповненим нових ідей, але також потребуватиме уважності до деталей і готовності до внутрішніх змін.